Усім привіт! В даному відео поговоримо про унікальний сервіс TrusteePlus, який дозволяє здійснювати операції з криптовалютою, купляти, продавати її і, що найважливіше, зручно розраховуватися криптовалютою з допомогою нашого смартфона в будь-яких звичайних магазинах. Для того, щоб розглянути детальніше функціонал TrusteePlus, переходимо в застосунок, який фактично дуже лаконічний, простий та він не перенавантажений зайвим функціоналом, що спрощує його використання та підвищує user experience. Перше вікно – це наш власне гаманець, в якому відображається наша криптовалюта або фіатна валюта. Звичайно, ми, нам потрібно поповнити наш гаманець. Просто через поповнення обираємо доступну криптовалюту, у мене це U S D T. Обираємо U S D T, і в нас є декілька типів поповнення. Ми можемо здійснити поповнення між користувачами TrusteePlus без комісії за адресою гаманця, тобто по стандартній криптомережі Tron, Near, Polygon або Ethereum. І це буде стандартна звичайна комісія в цій мережі. Здійснити швидкий обмін за допомогою Binance Pay також поповнити можемо, що дуже зручно, тому що це ж топова біржа, яку фактично усі юзають, через пі ту пі, і поповнити з субаккаунта Trustee. І також у нас є можливість поповнити у євро за допомогою звичайної дебетової карти, що також е, зручно, тому що це може в деяких моментах допомогти нам придбати криптовалюту. Е, ми ж можемо на Приватбанку або Монобанку придбати євро, перекинути дане євро сюди і вже тут здійснювати операції, або безліч інших варіантів. Також можемо здійснити поповнення B T C, Ethereum, Tron, Aptos, Arbitrum і інших монетах. Тобто даний гаманець максимально простий та лаконічний, і він не перенавантажений зайвим функціоналом. Ось тут у нас є вищий обмін, де ми обираємо, яку монетку ми бажаємо обміняти, яку криптовалюту або фіат. В даному випадку я обираю U S D T і можу обрати, що я бажаю здійснити обмін в євро на двадцять п'ять відсотків з доступних або в B T C. Нажавши обмін, в декілька кліків здійснюється обмін, тобто все максимально просто. Також у нас є історія і перекази. Знову ж таки, вікно максимально просте і доступне. Я пропоную перейти до е, найважливішого і цікавішого моменту – це карта TrusteePlus. Для того, щоб власне відкрити дану карту, нам потрібно пройти K Y C, тобто підтвердження наших даних. Тоді ми відкриваємо дану карту. Я зараз розкажу більш детальніше про її функціонал. Поповнивши наш гаманець в криптовалюті або фіатній валюті та додавши карту в Apple Pay за допомогою одного кліка або Google Pay, ми можемо здійснити будь-яку операцію в будь-якому звичайному магазині з допомогою нашого смартфона. І це пройде як звичайна операція. Тобто наші U S D T спишуться, вони конвертуються в євро і пройде операція. Це все односекундна операція, яка не потребує додаткових е, маніпуляцій і додаткових затрат часу. Що найважливіше, це дуже зручно, тому що ми додаємо що в годинник, наприклад, що в смартфон, і здійснюємо операцію, не використовуючи для прикладу пі ту пі на Binance, щоб перекинути на звичайну банківську карту. Тобто це значно спрощує використання криптовалюти. Вкладка з картою TrusteePlus також отримала деякі налаштування, які дуже потрібні, особливо це Ліміт денних витрат і ліміт місячних витрат. Тобто ми можемо обмежити, що після досягнення даної межі операції не будуть проходити. Можемо також е, змінити валюту, що в разі нестачі євро криптовалюта буде використовуватися автоматично. В даному випадку я обрав ю ес ді ти. Можемо переглянути реквізити карти, налаштувати пін-код, додати в Apple Pay, тобто ось це вже стандартні налаштування, які в будь-якої карти. Звичайно, можемо переглянути операції, які ми здійснювали. Бачимо, що я здійснив операцію на один євро, тобто у мене було конвертовано один і шістнадцять ю ес ді ти в один євро. Що, в принципі, операція пройшла як звичайна, тобто вона нічим не відрізнялася, і мені це було зручно, тому що це було швидко і без е, зайвого клопоту у вигляді пі ту пі. Наступна вкладка, яка, яку ми можемо розглянути, це вкладка «Ринок», на якій ми можемо відстежувати, власне, криптовалюти. Популярні це бі ті сі, Ethereum, ю ес ді ти і так далі. І, власне, здійснювати операції з даними криптовалютами, це отримати, обміняти і переказати. Ну, тобто це більш-менш стандартне вікно, але воно просто просте, лаконічне та зручне. І великим бонусом TrusteePlus є те, що зараз ось багато інформації про блокування карток, ухилянтів і так далі. Так як сервіс фактично зареєстрований повноцінно в Європі, він не підпадає під ось ці всі моменти з блокуванням українських карток. Тому фактично мінус одна проблема, одну проблему точно TrusteePlus вирішує чудово. Також можна заробляти на реферальній програмі TrusteePlus. Скинувши реферальне посилання вашим друзям, вони будуть здійснювати операції в криптовалюті, обмінюючи її на євро, здійснюючи звичайну оплату. TrusteePlus отримує комісію нуль цілих п'ять десятих відсотка під час конвертації в євро. І, власне, з цієї комісії ви будете отримувати двадцять п'ять відсотків. Тому, надіславши посилання декільком друзям, вони будуть активно це все юзати, і ви також будете отримувати певні кошти. Тож посилання на сервіс TrusteePlus я залишаю в описі та в закріпленому коментарі. Якщо підсумувати все вище сказано, сервіс TrusteePlus надає можливість здійснювати будь-які операції з криптовалютою і, що найважливіше, розраховувати за допомогою нашого смартфона в будь-якому магазині за будь-яку покупку, що спрощує, звичайно, використання. Отож, усім дякую за перегляд і нагадую, що посилання на сервіс TrusteePlus залишаю в описі та закріпленому коментарі. Не забувайте про лайки та підписки на канал.